Ану, панове експерти, скажіть мені, бум ласка, хто знає. Якщо поставить телефон в режим літака, Wi-Fi працюватиме чи не працюватиме? Так, чекаємо наново, поки нікого немає. Добре, що не дібралися до питань. Добрий вечір всім, хто долучається. Момент. А, Даш, а ну скажи мені, ти не знаєш, якщо поставити цей е, в літачок е, телефон, чи Wi-Fi працюватиме, чи ні? Хто знає. От я не люблю такого. Вже от той шматок обрізаний, не туди, не сюди. Його, якби, знаєш, який частину етеру не збережеш. Ні, не працюватиме. Хріново. А воно, мабуть, сповіщення від повітряної тривоги через інтернет все-таки в першу чергу йдуть. Тому якщо би навіть він і працював, не особливо було би толку від того. Не працюватиме. Fuck. Ну, я ж кажу, добре, що не почали по питанням іти. В принципі, основна частина буде тут інформації. Сьогодні взагалі хотілося б не супер довго засиджуватися, тому що в мене світло тільки до одинадцятої. А мені, дівчатки, страшенно хочеться серіальчика, хоч серію глянути. Я з цими відключеннями найбільше страждаю від того, що YouTube то я можу там дивитися, бо я собі заздалегідь щось прогружаю. Там книжки, аудіо, подкасти, якісь там якісь передачі, якісь гороскопи. Ну, коротше, що-небудь, щоб то гавкало під в'язання, щоб не в тиші сидіть. Але вже ж таки осточортіло трошечки. Хочеться просто дивитися серіал. Непоганий серіал почала дивитися. Даша мені порадила, вона його вже продивилася. Два сезони, щось там нормально серій. Е, такий, е, не детектив. Жанр написаний, мене взагалі, коли я читаю, таке ж відштовхує оце, оцей напис. Жанр драми-мелодрами. Думаю, бо ні. А тоді листала, листала, і нічого нема. Дашка так рекомендувала. Там, коротше, про двох подруг. Е, типу, ну, на довжину життя, що вони вже дорослі жінки. Я там серії три-чотири тільки, мабуть, продивитися встигла, бо я ж по графіку дивлюсь, і мені ж треба вже повчити уроки, коли в мене є світло, нічого не робить, і тоді в мене залишається там на пів серії, і іноді можу три дні одну серію намагатися подивитися. Цікавий, мені подобається, не дивлячись на те, що драми, мелодрами, але ну, ніби як геть не мій стиль. Зазвичай мій стиль кінематографа – це коли когось фасують по пакетам на <laughs> акуратненькі шматочки розфасованого. Наталочка, добрий вечір. Причому зразу дві. І ВУВ Д П, і Чайка. Всім привіт, дівчата. У нас Наталі оптом вриваються в чат.
А тут я ж кажу, непоганий такий серіал, мені сподобався. Е, По детективам і е, напрузі такій я в канал скидала до себе. Е, Я подивилася свіжий такий, також нетфліксовський серіал. Е, Називається якось типу «Чи сама винна, чи все її вина», якось так його переклали. Добрий вечір, дівчатка. Прикольний, мені сподобався. Я його з цими відключеннями дивилася теж, мабуть, тижні три, всі вісім серій розтягувала. Але нормально, загалом нормально, мені сподобалося. Такий не заїжджений. Він десь місцями здається, ну ніби класичний детективний сюжет, вкрали дитину, шукали, чекають викуп. Але ні, там розв'язка прям вельми-вельми цікава і дуже нестандартна. Мені прям сподобалося. Дуже сподобався. Залюбки продивилася його. Так, не працюватиме це, я про літачок питала. Добрий вечір всім. Пані Оксано, добрий вечір. Добрий вечір. А Марго, розкажіть про вашу поїздку в Київ, про зустріч з в'язанутими. <laughs> Це в'язальний двіж називалося. Він класний, кайф. Це ти про світлячків? Ну да, ну ж кажу, мені вже подобається. Прям я відчуваю, що мене затягло. Акторки класні. Про поїздку в Київ. Поїздка була а, дуже класна, мені дуже сподобалося. Якось все так, отак легко, швидко, все в руку йшло, все чудово просто склалося. Це от завдяки Даші Оніщенко Д С. Ти змінила назву каналу, да? <laughs> Молодець. <laughs> Ем, Це вона оце все мене сколотила. Я така паняночка тяжола на підйом, я нитічка, панікерша, я завжди: ой, та куди я поїду? Погода гівно, грошей нема, настрою нема, де той Київ, де я, так далеко. Ну, вона мене поставила перед е, фактом, що я купила нам квитки, нічого не знаю, щоб двадцять другого була у мене. Ну, і якби, якби і все. На тому все і склалося. Зустріч була дуже класна. Це був мій перший досвід в'язальної зустрічі з однодумцями, з колегами, коли це більше, ніж я і Дашка, <laughs> де ми можемо, ну, просто пообмінюватимось якимись а, враженнями, де людина тебе розуміє, де ви всі на одній хвилі, а тут була така велика кількість людей, людей, я не пам'ятаю скільки, більше шістдесяти, якщо я не помиляюсь, було. Ну, просто атмосфера була супер, е, організатори просто отакі, неймовірна енергетика від дівчат. І це, це так якось трошки хвилююче спочатку було, коли ти за людьми роками спостерігаєш в інстаграмі, отак вживу зустріться. Класно. От чесно, мені супер сподобалось, дуже сподобалось. Ем, було присутні багато достатньо відомих в наших колах блогерів. Таня Кнітера була, був один, один, два в'яжучих чоловіки з нами було. Хлопець молодий, Петро його, здається, звуть, е, з Гулькою він часто е, сидить. Він ефіри в Тіктокі в основному веде, я бачила, мені його підкидає. Я бачила, що він в Інстаграмі є, але ну, я не підписана. Не сильно в темі, скажімо так. І інший Олексій був, я про нього давно чула, бачила його сторінку, він не публічна персона, він, тобто, ну, це не сильно афішує, скажімо так, якщо я правильно розумію. Потім були також ще багато відомих дівчат, і Галіне, і як прізвище Даші, я постійно забуваю, Рябчун, Рябчук, Рябчун, здається, Олена. Ви точно знаєте, хто це. Вона достатньо відома. Ну, багато, коротше, було дівчат і, ну, класно, коротше. Тамада хороший, конкурси інтересні, <laughs> Мона чудова. Все було наскільки чудово організовано. Час пролетів отак. Фух, ми назад їхали, нас не дощ не споганив нам настрою. Дощ стіною декілька годин стояв, ливень, просто справжній ливень, все плило, по болоту ледь звідти виплили, але атмосфера і сам, саме місце, де нас приймали, все наскільки прямо от приємно, по-класному було. Коротше, я прям кайфанула по-справжньому. Додому їхали щасливі, з приємною невеличкою втомою. Потім сиділи вдома, клунки гребли, хто що купив, хто що виграв, хто що нагріб, роздивлялися. Потім ще додому на другий день приїхала, ще дома гріблася, роздивлялася, мамі все показувала. Та все не те, що сподобалось, прям, прям во, супер, отак от було. Це, ну, емоцій купа, о, дуже позитивне враження. Я рада, що саме мій перший досвід був саме з вами, саме такий, тому що це було прям дуже-дуже легко. От перше слово, яке хочеться додати, мені було легко. Не, не люблю я якісь будь-які, як кажуть, ситуації в житті, коли ти не можеш до кінця розслабитися і відчувати себе собою, коли тобі треба соответствувати, як кажуть, місцю, чи ще що-небудь, чи там стримуватися, щоб чи то там не ляпнуть, чи ще щось в тому роді. Максимальний розслабон, максимально класно, максимально класні дівчата. Ми спілкувалися, знайомилися, оце хто так поруч з нами сидів, хто що в'яже, покажіть туди, а ви оту печеньку пробували, а яке ви вино пробували. Ну все, просто ось так все. Хто звідси, хто, хто, звідки, хто який ліхтарик купив. Ну от прям максимально легко, а це не може не приносити задоволення. Тому щиро дякую за таку круту організацію, за такі класні, класні, теплі, прості емоції. Це дуже було потрібно, от саме перезавантажити трошечки кукуху, бо вона вже місцями прям, прям геть фляга підтікає. Так, я дивилася той серіал в кінці, заливалася слізьми, це я про подруг. Так, без спойлерів, без спойлерів. Коротше, драма, мелодрама, це ми ще попереду, так? Нам предстоїть ще побачити, що там буде. Ну, іноді, я не скажу, що я прям страшенно не люблю там ридати в якихось серіалах. Іноді чого, можна трошечки Саплю і піджувнуть, спустить, скажімо так, внутрішню напругу через сльози. Це ж краще плакати від перегляду якогось серіалу, ніж коли в тебе, знаєте, як ото терпиш, терпиш, а потім в тебе просто бере і падає хлібчик. І ти просто, <laughs> ти просто лопаєшся, бо це була остання крапля. Тому краще іноді поплакати під серіал. Я недавно книжку цю «Вулиця світлячків» читала, там багато чого в сюжеті по-іншому, але серіал теж чудовий. Воно майже завжди так, екранізації програють літературним бестселерам, але не дивлячись на це, якщо якісна зйомка, якісна робота, то це окреме задоволення. І сам твір, і екранізація. Добрий вечір, сюрприз ефір, вітаю, вітаю. Я вам більше скажу, він навіть для мене сюрприз. Це був такий експромт після якогось чергової зміни графіка відключень сьогоднішнього. Я вирішила, я побачила, точніше, що там якраз вікно з сьомої тридцяти до одинадцятої, і сьогодні якраз четверг, і, ну, цей день настав. <laughs> Бачите, як воно в потокі, в ресурсі само прийшло. Нам просто треба було дочекатися і все, коли графік буде під ефір. Я про те, що вона захворіла, просто в мене мама і тітка хворіли раком, то це заділо заживе. Оце вже спойлер, я ще до раку не додивилася, ще тільки три-чотири серії першого сезону продивилася. Привіт-привіт! А ось і е, дівчата також, які на зустрічі були, з якими там знайомились, бачилися. Дуже приємно тепер е, продовжувати спілкування. Хлопець, що в'яже, він таки підписаний, так? Бо ж кажу, я, на жаль, не підписана, тому трошки слабенько володію інформацією. Рябчун. От я її вічно перекручую її прізвище. Ну, не складне ж прізвище. Ну, в мене от щось кретинізм якийсь нападає, приступи. Я її е, прізвище вічно перекручую. Супер. Щиро рада за вашу зустріч, комунікацію вживу з іншими блогерами. Привіт, Маргаритко, привіт, дівчатка. Пані Вікторія, <clears throat> привіт-привіт. Як ваші справи? Ви, як він називається? Ви за курс взялися чи ні? Чи нікак? Так, е, як ви втрималися і не притягли по ящику спиць по мішку пряжі? Та нормально ми там притягли. <laughs> І там під кінець зустрічі, ну, я не знаю, мені здається, більше половини того, що привозили дівчата з Дніпра. Там от куточок такий був невеличкий з презентацією, з товарами. А, розкупили нормально там дівчата все, і моталки порозкупали. У мене ще руки чесалися на один журнал, і на паєтки ще на одні в мене руки чесалися, але я себе трохи стримала, бо, ну, ви ж знаєте, що як, у нас же ж тормозу немає. Я просто прикидала на те, що я не хочу до рюкзака в дорогу собі додавати ще якісь клунки, пакетики, тому я так геть по-скромному, щоб мені можна було це запхати в рюкзак, <laughs> і мені ж в дорогу назад треба було.
Е, я дуже рада, насправді, що було класно багато пров'язів, багато зразків. Тобто навіть на пряжу, якої не було там очно пощупать, але були пров'язи. Мені декілька артикулів впало в око, хоча це мені не свойственна, скажімо так, пряжа, тому що ви знаєте, що я не люблю альпаку, вона мені колюча. Там артикул один був, шнурочок набитий пухом, там і альпака, і меринос, ну, такий різноманітний склад, скажімо так, бленд. Баранка артикул, я його тисячу разів бачила у Наталі в сторіс, і я така, та, ні, не моє, я таке не в'яжу. А тут у мене просто підійшов момент, у мене там зріє один проект, коли в мене ще одна пара рук відросте, і хотілося б, щоб це швидше сталося, мені потрібна пузатенька така пряжа. І я пощупала, і вона, не дивлячись на те, що там альпака в складі, вона мені взагалі не колюча, і різні кольори трошки за відчуттями різняться. Ну, коротше, от саме знайомство вживу було дуже, дуже корисним, дуже класним. Я вже точно знаю, що я хочу оту мікро мімімісячна така манюнічка паєточка, що я хочу її в декілька ниток, вона тисяча двісті метраж. Це така ніжнятина, вам не передать. Вона просто як... Я навіть не знаю, з чим порівняти. Там, мабуть, міліметр один е, ця паєточка. Вона густо і манюсінька. Ну, коротше, дуже класно. Так ніжно прям вона виглядає. Хочеться от кудись її видумати. Вона мені дуже сподобалася. Вітаю всіх, дуже приємно. Ще раз привіт, добрий вечір. Всім, хто долучається, ще дівчатка, привіт, привіт, привіт. Так, про які серіали йде мова? Це ми говоримо про серіал, боже, як? Провулок світлячків. Вулиця світлячків, провулок світлячків. Ой, де ж я зупинилася? Щось я далеко відстала. Угу, добрий вечір. Привіт, Маргарита, привіт. Ага, це я тут уже була. Це я про ящик спиць розповідала. <laughs> Зато я так кайфанула, я так відірвалася. Моя внутрішня жаба нарешті дочекалася того моменту, щоб можна було не переплачувати всі гроші світу за доставку. Боже, скільки я облизувалася на той шуруповерт, чуть не сказала. Як він називається? Шнуропльот. Страшенно мені хотілося його ще з тих пір, як він коштував двісті дев'яносто гривень. <laughs> Розумієте? Тобто інфляція вже куди долізла. І я ще з тих пір весь час, коли робиш якесь замовлення, ти забуваєш за нього. Коли ти його бачиш, його в сторіс показують, або там знижка часто буває, ще що-небудь. Ти думаєш, та наче щас нічого і не треба додавати, а хочеться тільки його. І жаба дава весь час переплачувати за доставку. Ну і, коротше, ніяк не було конекту. Для бубончиків ті штучки. Тобто, ну, оце отакі помічники, я прям реально дуже давно їх страшенно хотіла. Я прям така щаслива була, що вони там були. Мама моя в захваті від виграного мною цього магнітного планшета. Вона також давно на нього заглядалась.
Я е, давно також на них заглядалась, але е, знову ж таки та сама жаба, тому що, ну, я крайні рідко в'яжу по якимсь схемам, тому що я не знаю, чи то тупа ледача. Я просто не сильно люблю в, в носці речі, не, не зовсім мій стиль, якісь там насичені ажури складні, там суперскладні арани. Я люблю одяг більш такий лаконічний, <laughs> прозаїчний, <laughs> навіть можна сказати. Я люблю лицьову гладь, я люблю, щоб були вилизані петлі, щоб була класна посадка, чітка, тобто якісь елементи, якісь моменти. Чогось такого суперскладного не зовсім мій стиль. А мама любить іноді виколупать там якусь суперскладну кокетку, типу ці японські ажури, там, де все на перехрещених петлях, вона у неї окремий процес медитації, прямо це, вибачте на слові, задрочиться і уйти в свій транс, то вона прям щаслива була цьому планшетику, він дуже крутий, прям такий він класний-класний. Так, несподівано, тепло вітаю, пані Марія, до Маріна. Вибачте, вітаю, добрий вечір. Так, ні, ще курс чекає. Е, речі із торб розкладаю. Вже є куди. Ви до себе чи десь? Та ну, до себе це я, мабуть, перегнула, там багато роботи, якщо взагалі підлягає відновленню. Але я вас вітаю. Розкладати торби в своєму куточку – це вже щось. Літо, осінь, багато часу пройшло. Я уявляю, наскільки вам вже важко було від того, що в тебе немає свого куточка, де ти хазяйка. Тому що які б не були найлюбиміші родичі, друзі, хто б там не був, але ти не вдома, ти не відчуваєш себе керуючим на своїй території. Для дорослої десь сертифікат дали. Непогано, непогано вже. Тому все одно вас вітаю, це круто. Я ж кажу, мені я дуже важко переношу оце, коли я не відчуваю себе вільно на своїй території. Для мене важливо, щоб куточок був тільки мій. Е, лелікатно. Я вже зробила пров'яз з нею. Лелікатно. Ти диви, яка в тебе ця оговорочка по Фрейду вийшла. Ти хотіла написати делікатно, вийшло лелікатно, але ж ми говоримо про лелітку, тому це дійсно лелікатно вийшло. Е, яка вона? Тере-те-тере, спадви по двіртам. Так, Ольчик, привіт. Я тут сьогодні говорила про твої релаксики з грибочками. Чекаємо. Покажу їх в сторіс. Така милота, мені так сподобалося. З жакардиками оці, що ти в'яжеш, дуже гарні. Це в тебе замовлення, якщо я не помиляюсь, також було. На ці, бо ті з білками прикольнючі були. Мені Даша подарувала моточок також у цього фестиваля. І колись <laughs> я його спробую.
Хочеться все, хочеться все, нічого не встигається, нічого не можеться. О, добрий вечір, Таня, ви вже добралися додому. У мене вже тут один шматок ефіра цей, той, того, було сповіщення про повітряну тривогу, пропав звук, тому, дівчата, хто долучається новий, саме початок ефіра, він збережений там двадцять з хвостиком хвилин, окремо буде, немає, не буде його в цій частині. Трошки довелось розірвати, тому що пропав повністю звук і ні, немає ніяких механізмів дії, щоб його повернути. Ну, відключіть, підключіть звук назад я пробувала, але ж, але ж. Нічого не спрацювало, довелося від'єднуватись. Так, що ми з вами? Розминочку непогано зробили. Я думаю, можемо переходити до наших небагатьох питань, але нам є про що поговорити сьогодні. Тому я думаю, що можна вже переходити до мого списочку. Я щиро надіюсь, що ці питання, які я повиколупувала з недр свого телефону, це саме ті питання, які готувались на минулий етер, і що вони ще не звучали в етерах. На це надіюсь, <laughs> бо буде не дуже добре, якщо б ми на ці теми говорили, але ну ніби як ні. А я зараз фестиваль в'яжу, така краса, але нитка типу рівниця трішки підбісює. Я оце думаю, блін, ну в мене бамбукові є, в мене є дерев'яшки. Мені чомусь здається, що така рівниця, як вона чіпляється, тим вона і підбільшує, чіпляється і типу встряє зазвичай спиця в неї, розщіпляючи трошки її. Мені здається, що добра слизька дерев'яшка має непогано бути на, ну, для цієї пряжі. Але ж у мене дерев'яшка сама класна, але троси і стики кнітпрошні. У мене джинджер є два двадцять п'ять для шкарпеток. У мене ще є чиагушки, але бамбукові. Ну, бамбук по такій пряжі, мені здається, ще більше кишки вимотає, тому що він носиком буде розщіпляти страшне. Вони якось трошки чіпляються, самі носи. Буду пробувати. Коли доберусь, буду пробувати. Я на зустрічі круто так просунулася. Я в дорогу брала з собою моток норду. Думаю, щоб в потязі щось пов'язати. І я в потязі почала в'язати шкарпетки, релакси свої, і на зустрічі під фільм нормально так просунулася. Я, коротше, дійшла до п'яти. Мені потрібно вив'язувати п'яти. Ну і приїхала, поклала, бо тут у мене паєтка, бо тут у мене червоний росте, бо тут мені шарф стукнуло почать. Він у мене початий вже був. Все, ну, тобто шкарпетки лежать, тому хочеться все-таки, бляха, закінчити, <laughs> хоч одні. І тоді вже переходить до цих, бо я вже не можу розводити проекти, мені вже спиць не вистачає просто. У мене вже ніби гора спиць трійок і два з половиною, але мені все одно їх постійно не вистачає, якась катастрофа. Так, доброго вечора. У мене питання, як в'язати вертикальну планку в кардигані?
Ну, я вам навряд чи так відповім <laughs> прямо в прямому етері. Це ж треба показувати вертикальну планку. Ну, вона в'яжеться окремо. На самий лінивий варіант, ви можете її просто тісьму таку, скажімо так, зв'язати і просто пришити. Або гачком тамбурним швом пришити, або пришити голкою з ниткою, ну, робочою, з якої ви в'язали. Це як суперледачий варіант, якщо ви не, ну, щоб не переживати, що там десь якісь укороти треба робити, ще що-небудь. Але зазвичай вертикальна планка, вона по... спочатку піднімаються отак петлі на одну пару спиць, і потім ви рухаєтесь туди-сюди рядами, в кожному рядові, приєднуючись, підбираючи там по одній, по дві петлі з ось цього, що ви підняли на цю пару, набрали. Але там подекуди треба робити вкорочені ряди, і схеми якоїсь такої загальної немає, тому що це дуже індивідуальна історія, це все залежить від щільності, від матеріалу, від очікувань, кажуть, так? В когось стягує, в когось не стягує взагалі, в когось стягує, але трошки, в когось капець як стягує. І оце відповідно від оцієї потреби буде виходити рішення, скільки, як часто, де вам потрібно робити вкорочені ряди. Тобто для того, щоб не стягувало, періодично на цій планці роблять один недов'язаний ряд. Е, я думаю, що в Ютубі має бути з цього приводу інформація, якщо ви ніколи не стикалися. Якщо хочете прямо відпрацювати, ну, я думаю, що найбільший амбасадор цієї планки – це PetiteKnit. У неї майже на всіх кардиганах е, саме вертикальна оця планка йде, яка по колу ось так обходить. Беріть будь-який її майстер-клас і на кардиганчик, зв'яжіть кардиганчик і саме там опрацюєте цю планку. Ціни на її майстер-класи людські, я вважаю, не